Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект компонентно-акустичної системи від компанії Infinity, серія ALPHA, модель 603C. Динаміка розміром 16,5 см, постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо їх комплектацію. В комплекті у нас йдуть два низькочастотні динаміки з захисними решітками. І також високочастотні динаміки в комплекті йдуть дві штучки. Дроти підключення з кросоверами і також монтажний комплект. І є додаткові чаші під високочастотні динаміки, вибачаюсь. В комплекті два ось таких дроти підключення з фільтрами частот, вони ж кросовери, два високочастотні динаміки, твіттери, вони ж називаються. І тут монтажний комплект також є. Низькочастотні динаміки у нас, як я вже зазначив, з металевими захисними решітками. Номінальна потужність даного комплекту динаміків 90 Вт. Пікова потужність, як заявляє виробник, 720 Вт. Інший динамік також з захисною решіткою металевою. Монтажна глибина даних динаміків 5,5 см. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Чутливість у даних динаміків заявлена 90 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.